Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо. Рада вітати, правильніше, в нашому новому місці. Будемо, я дуже сподіваюся, що Український дім принесе український кризовий медіа-центр в Українському домі, принесуть ще більше хороших новин. І будемо позиціонуватися і розповідати про позитивні новини про Україну і з України. Зараз я хочу запросити до слова виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України Владислава Селезньова до слова. І на скайп-зв'язку у нас буде речник штабу антитерористичної операції Анатолій Стельмах. Владе, прошу до слова.
Доброго ранку, шановні колеги. Нове місце, новий брифінг, новий тиждень. Отже, сподіваюся, да, робота буде досить насичена, і я маю поінформувати в першу чергу вас про наступне. Станом на 7 ранку 2 березня 2015 року суспільно-політична обстановка на території Донецької та Луганської областей, які перебувають під тимчасовим контролем незаконних збройних формувань, залишається вкрай напруженою, що обумовлено нестачею продовольства, медикаментів, інших предметів першої необхідності, значного пошкодження головних комунікаційних мереж, а також житлових та адміністративних будівель. Протягом останньої доби незаконними збройними формуваннями здійснено 32 обстріли позицій сил антитерористичної операції, а також тих населених пунктів, що перебувають під нашим контролем. Більш детальну інформацію до вас доведе мій колега Анатолій Стельмах. Крім того, вашій увазі буде запропоновано кілька графіків з питань, пов'язаних з обстрілом наших позицій. Нині в госпіталях та інших лікувальних закладах перебуває 510 українських військовослужбовців, які наразі отримують всю необхідну кваліфіковану медичну допомогу. Вчора зусиллями відділу взаємодії щодо звільнення військовополонених при Міністерстві оборони України було звільнено 4 військовослужбовців 128-ї гірсько-піхотної бригади. Наступна теза. У зв'язку із необхідністю законодавчого регулювання існування добровольчих батальйонів, а також запобігання протиправних дій деяких представників добровольчих формувань, Генеральним штабом Збройних сил України було прийнято рішення про формування на базі добровольчих батальйонів бойових підрозділів Збройних сил України. На базі добровольчого батальйону «Айдар» був сформований 24-й окремий штурмовий батальйон сухопутних військ Збройних сил України, що знаходиться в підпорядкуванні військової частини А-1314.
Командуванням батальйону проведено ретельний відбір військовослужбовців, які поповнили ряди новоствореного батальйону. Згідно з наказом командира військової частини А-1314 до тимчасового виконання обов'язків командира батальйону кілька місяців тому назад приступив підполковник Євген Пташник. Під час прийому справ та посади підполковник Євген Пташник виявив відсутність печаток та штампів, що зробило неможливим введення відповідного діловодства в частині. Також було встановлено, що 10 грудня 2014 року невстановлена особа завірила фінансові документи військової частини печаткою, відсутність якої раніше виявив виконувач обов'язків командира батальйону. З метою запобігання корупційних діянь, фінансових махінацій і зловживань з використанням печаток і штампів 24-го батальйону в директиву Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України були включені заходи щодо анулювання існуючого ідентифікаційного коду та умовного найменування 24-го батальйону та надання йому нових. Станом на 27 січня 2015 року необхідні печатки були отримані відповідною посадовою особою батальйону. Також з метою надання допомоги керівництву батальйону в упорядкуванні діловодства, підвищення штатної дисципліни та соціального захисту військовослужбовців, зазначений підрозділ було направлено спеціальну комісію. Ці організаційно-господарські заходи жодним чином не впливають на бойову здатність батальйону, який продовжує нести службу в зоні проведення антитерористичної операції. Виходячи з вище викладеного, офіційно повідомляємо, що до складу Збройних сил України входить тільки один батальйон, сформований на базі добровольчого батальйону «Айдар», який має повне найменування 24-й окремий штурмовий батальйон. Також вважаємо за необхідне нагадати, що згідно з законом України про статус народного депутата України, народні депутати України не мають права займатися будь-якою іншою діяльністю, в тому числі очолювати військові підрозділи Збройних сил України. Так само народні депутати та інші особи не мають права робити заяви від імені військових частин, що підпорядковуються Міністерству оборони України. Єдиним джерелом інформації про діяльність Збройних сил України є прес-служби Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України та штабу антитерористичної операції. У зв'язку з цим всі подальші заяви від імені підрозділів Збройних сил України, що здійснюються особами, що не є представниками вищезазначених прес-служб, будуть вважатися провокацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в країні. Генеральний штаб нині володіє інформацією, що від імені 24-го окремого штурмового батальйону сухопутних військ Збройних сил України «Айдар» деякі особи проводять заходи з дискредитації Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. Попереджаємо, що поширення завідомо неправдивої інформації має наслідки відповідно до чинного законодавства України.
Повідомлення, які поширюються в соціальних мережах та на інтернет-сайтах від імені будь-яких підрозділів, що входять до складу Міністерства оборони України, потребують обов'язкового уточнення в офіційних джерелах. Такими були короткі підсумки діяльності Збройних сил України за минулі кілька днів. Нині я до слова запрошую свого колегу Анатолія Стельмаха, речника штабу антитерористичної операції, який поінформує нас про останні події в зоні проведення антитерористичної операції. І потім я запропоную вашій увазі інфографіку з приводу обстрілів позицій українських військовослужбовців в зоні АТО. Дякую.
Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Слухаємо від вас інформацію про те, що відбувалося минулої ночі та як пройшла минула доба у зоні АТО.
Колеги, протягом ночі з 1 на 2 березня в зоні проведення антитерористичної операції противник 4 рази наносив вогневі удари на Донецькому напрямку. В 21:55 і в 22:20 селище Піски було обстріляне зі стрілецької зброї. В 22:55 незаконні збройні формування застосували артилерію проти позицій українських військ поблизу Авдіївки. А в 2:20 наших воїнів в Пісках обстрілював снайпер. На Маріупольському, Луганському і Дебальцевському напрямках порушень режиму припинення вогню з 9 вечора 1 березня до 6 ранку 2 березня не зафіксовано. В той же час загалом за минулу добу бандформування 32 рази застосували зброю проти сил АТО вздовж всієї лінії розмежування. 14 разів терористи вели обстріли з артилерії і мінометів, 27 із стрілецької зброї і гранатометів. Також ворог двічі безуспішно намагався штурмувати наші позиції в Авдіївці на Донецькому напрямку і на Луганському напрямку поблизу Дебальцева. І в Луганському Дебальцево, вибачаюсь.
Дуже дякую, Анатолій. Владислава, ще вас запрошую до слова з інформацією і перейдемо до запитань-відповіді, якщо є.
Отже, шановні колеги, враховуючи той факт, що тема обстрілів позицій українських військовослужбовців, а також тих населених пунктів, які перебувають під контролем сил антитерористичної операції, є надзвичайно чутливою, я пропоную вашій увазі інфографіку і, відповідно, слайди, які наочно демонструють порушення припинення вогню з боку представників незаконних збройних формувань за минулу добу. Отже, слайд перший. Порушення режиму припинення вогню на Луганському напрямку. Наочно видно, де саме відбувався обстріл. Він відбувався в районі населеного пункту Старий Айдар. О 19:00 вчора з СПГ було обстріляно позицію українських військовослужбовців, які на цій ділянці лінії розмежування сторін забезпечують стримування агресії противника. Будь ласка, наступний слайд.
Порушення припинення вогню на Донецькому напрямку. Зафіксовано два обстріли, які відбулись в районі населених пунктів Березова та Красногорівка. З визначенням часу та типу обстрілу. Будь ласка, наступний слайд. Порушення припинення вогню на Донецькому напрямку. Мова йдеться про ті населені пункти, які знаходяться в районі Донецького аеропорту. Саме там на сьогоднішній день одна з найбільших точок напруження, саме там зафіксована найбільша кількість обстрілів за минулу добу. Відбулося 17 обстрілів, а також одне бойове зіткнення. Типи обстрілів, час їх проведення та де саме вони відбулись, відображені на слайді. Наступний слайд. На Артемівському напрямку за минулу добу відбулося 6 обстрілів та одне бойове зіткнення. Все це відбувалося в районі населених пунктів Троїцьке, Миронівське та Луганське. Так само ви маєте можливість спостерігати, де саме відбувались обстріли та бойові зіткнення, з якого типу озброєння вівся вогонь та у який час це відбувалося. Наступний слайд. Порушення припинення вогню на Маріупольському напрямку. За минулу добу зафіксовано 3 таких обстріли. В районі населеного пункту Широкіно бойовики вели вогонь. Час визначено. З автоматичних гранатометів використовували міномети, а також вели обстріл наших позицій зі стрілецької зброї. Саме цю інформацію я хотів довести до вашого відома. Отже, прошу запитання.
Дуже дякую, Владиславе. Колеги, не забувайте представлятись.
Будь ласка, Михайло Штекель, Радіо Свобода. Наскільки я пам'ятаю, на базі добровольчого батальйону «Айдар» була сформована військова частина 2950 у січні. Це чому від неї відмовились, чи в мене невірна інформація щодо нього?
Задля того, щоб забезпечити приємність відповідно тих рішень, які забезпечили в першу чергу перебування на передовій мотивованих, патріотично налаштованих військовослужбовців з одного боку, а з іншого боку забезпечення усіх соціальних пільг та гарантій, які гарантує держава Україна для тих військовослужбовців, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції, відбуваються відповідні організаційно-штатні заходи. Так як 24-й окремий штурмовий батальйон Айдар перебуває у складі Збройних сил України, тож він є відповідною складовою Збройних сил України. Є визначений командир, виконуючий обов'язки підполковник Євген Ташник. Інших підрозділів, які називають себе батальйон Айдар, в системі і в структурі Міністерства оборони не існує.
Колеги, чи є ще запитання чи до Анатолія або Владислава?
Немає. Дуже дякую. Дуже дякую, Анатолію. Бережіть себе, спокійного дня. До зв'язку завтра зранку, о 9 ранку. Владиславе, дякую ще раз. Наступний брифінг по ситуації в зоні АТО сьогодні о 12:30 полковник Андрій Лисенко. Владислав і Анатолій, відповідно, завтра о 9 ранку. Колеги, наступний наш брифінг за кілька хвилин. Дякую всім.